Любі друзі, всім привіт! У нас сьогодні незвичайне відео, будемо в ньому розповідати, як ми переживаємо відключення світла. А саме блекаут, коли в нас світла немає, а потім з'являється він на дуже маленький проміжок часу. Як у нас виходить працювати в групі, що завжди працюють у нас ноутбуки і тому подібне. Дивіться, у нас є ось така зарядна станція. Це павербанк, правильно називається, корпус для павербанка на AliExpress, але я називаю цей павербанк зарядною станцією. чотириста ват резервної потужності. Ми сюди підключаємо два ноутбуки, тому що у нас тут одна платка буде на сто двадцять ват, інша платка на сто ват. Ми підключаємо два ноутбука, їм потрібно в середньому по п'ятдесят ват. Тобто ми можемо вісім годин працювати на одному ноутбуці, або якщо ми підключаємо два ноутбуки, працювати чотири години безперервно, без режиму економії, просто так сів і працюєш як від мережі. По Power Delivery підключаєш через переходничок. Якщо у вас ноутбук заряджається по Type-C напряму, то це просто must have. Дуже класна річ, всім рекомендую. Акумулятори двадцять один сімсот, двадцять чотири штуки. Powerbank один із кращих взагалі, що я зустрічав. Потім ви його швиденько підключаєте від двох блоків зарядки по сто ват, і він вам заряджається дуже швидко. Дивіться, його загальна ємність сто десять тисяч міліампер годин. Або простіше в ватах чотириста ват. Якщо вам такого не потрібно, то великого, там, наприклад, автономності, то в нас є ось такий маленький павербанк на двадцять тисяч міліампер годин від компанії Baseus на шістдесят п'ять ват. Цей павербанк ми використовуємо не тільки при відключеннях світла, а просто в, в житті, коли нам потрібно щось зарядити портативно і кудись потрібно бігти. Якщо вам не потрібно заряджати ноутбук, наприклад, то ви можете ним не заряджати ноутбук, можете заряджати свої телефони, смартфони. шістдесят п'ять ват. Його фішка в тому, що він може швидко розрядитися, в плані видати багато потужності в цей же ж момент. І може дуже швидко зарядитися. шістдесят п'ять ват. Ви його підключили до блока, він вам менше, ніж за годину зарядився. Дуже класний, рекомендую. Є ось такий дисплейчик, там він нам показує рівень заряду, напругу на виході, струм. Прям мега класний. Для чогось більш серйозного ми будемо використовувати інвертор Foval потужністю дві тисячі шістсот ват. Але це пікова потужність, і справжню потужність, щоб дізнатися, потрібно поділити на два. Є в нас кислотний акумулятор, звичайно, було б добре, якби він був у нас літієвий там, або літій-ферум-полімерний. Але є, що є, з автомобіля акумулятор зняли, сто ампер годин, в принципі, пережити можна. Наприклад, для якогось холодильника підключити, якщо вже прям світла не буде дуже багато, то можна. Також у нас є порти ю ес бі А для зарядки гаджетів, є євророзеточка, вимикач вимкнути-вимкнути і індикатори готовності. І також вольтметр у нас є. Інвертором користувалися тільки раз, протестувати. Я вам скажу так, він нам не дуже потрібний, але є просто, щоб була душа спокійна. Бо використовуємо той великий павербанк на сто десять тисяч міліампер годин.
Але про інвертор можна сказати, що він дуже класний, в нього чиста синусоїда, напруга дуже якісна, гудить дуже мало. Одним словом, інвертор дуже хороший. Значить, переходьте в опис під відео, в будь-якому разі там буде на нього посилання по дуже гарним цінам. А також підпишіться в нашу телеграм-групу. Тепер давайте поговоримо про світло. Коли в нас немає електроенергії, відповідно світла в нас також немає. Ми використовуємо ось такий ліхтарик від компанії Sofirn. дві тисячі люмен ми рідко використовуємо, бо він швидко розряджається на такій потужності. Можна вимкнути режим один люмен. Світить дуже довго, автономність в такому режимі до двадцяти двох діб. Але ми можемо вимкнути трішечки яскравіший. Взагалі ми використовуємо його так. Просто вмикаємо на другий, третій режим, направляємо його в стелю, і він нам освітлює повністю всю кімнату. Дуже класний, всім рекомендую, легенький, високоякісний матеріал використовується в цьому ліхтарику. В нього є дві кнопки, одна вибору режиму, одна просто вимкнення, вимкнення знаходиться з торця. І працює на акумуляторі вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ви можете цей акумулятор використовувати, коли він розрядився, ви просто берете інший, вставляєте і користуєтесь. До речі, ми продаємо акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, кому потрібні запасні, резервні акумулятори, можете до нас звернутися і придбати в нас їх. Далі в нас є ось така лампа від компанії Warsun. Дуже класна, є сонячна панелька, можливо, вона буде нею якось там заряджатися, не тестував, є наскільки заряджається це. Просто відкриваєш і тут є ю ес бі сі зарядка, і також є ю ес бі а, можна її використовувати як павербанк. Зарядка буде повільна, але в принципі якийсь мобільний телефон зарядити можна, щоб комусь набрати і бути на зв'язку. Значить, є в неї три режими яскравості: перший, другий, третій режим, і потім вона вимикається. Також у нас можна вибирати температуру світіння, наприклад.
Холодний колір, е, теплий, там самий теплий.
Також у нас є тут світова індикація, ми все коли перемикаємо, у нас тут лампочки змінюють свій колір. Лампа дуже крута. Всередині встановлені два акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, загальна ємність чотири з половиною тисячі міліампер годин. Всім рекомендую, оці, оціми лампами ми користуємося дуже часто, у нас їх в квартирі, здається, п'ять штук. Ми просто вмикаємо, наприклад, ванна, кухня, і в нас повністю освітлюється все приміщення. І ось, до речі, їх можна використовувати ось так, поставити, як вам зручно, щоб там, наприклад, підсвітити десь стіну, стелю, неважливо. Хотів вам розповісти, що її можна ставити на штатив, так як я відразу знаходжу в себе під рукою іншу таку лампу. Ви її ставите на штатив і ось можете її ось так використовувати в себе на кухні. Можна великий штатив поставити з такими видвижними ножками. Значить, лампа дуже крута, у нас таких дуже багато. Я її просто рекомендую, це одна з моїх улюблених ламп. Далі в нас є ось такий нічник від компанії Baseus. Дуже класна річ, якщо нам вимикають світло і в нас немає освітлення вночі, наприклад. Ми його вмикаємо, є плавне регулювання яскравості. Ми просто ставимо ось такий ледь-ледь помітний режим. Фіксуємо його на магнітній платформі. В комплекті йде магнітна платформа, вона в нас приклеєна біля ліжка, і він у нас слугує як нічник, коли в нас немає світла. Звичайно, не самий яскравий, але я вам скажу так, що він нас виручає дуже сильно. Всередині також, здається, стоїть акумулятор вісімнадцять шістсот п'ятдесят, ось тут. В самому слабкому режимі, режим еко, щось в районі двадцяти чотирьох годин. В турборежимі чотири години може світити. Заряджається по Type-C, коли заряджається, ще є світовий індикатор. Е, всім рекомендую оці товари для блекауту. Це, знаєте, з мінімальним бюджетом можна пережити будь-які відключення світла, я вважаю, до доби так точно. Потім у нас вмикається світло на кілька годин, там, наприклад, години три-чотири. Нам вистачить, щоб повністю зарядити ось це все, що в нас зараз знаходиться на столі. І потім ми знову готові проживати одну добу без світла. Я, звичайно, перебільшую, надіюся, в нас ніколи такого не буде, але якщо вам буде щось цікаво із цієї підбірки, то обов'язково переходьте в опис під відео, там будуть ці всі посилання. Також приєднуйтесь до нашої групи Telegram, там дуже багато цікавого і є хештег Blackout. Ви можете перейти по цьому хештегу і будуть всі товари корисні при відключенні світла. Бажаю всім менше відключення світла, щоб більше у вас була напруга в розетках, і зустрінемося у наступних відео.